Акові новини на соціальній країні в студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі план президента голова держави відвідав Слов'янськ. Прицільний удар. Військові знищили дві установки град бойовиків. Своїми руками кияни фарбують Київ у синьо-жовті кольори. Терористи продовжують чинити злочини на Донбасі у місті Авдіївка. Вони відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Один пасажир загинув, як зазначили в обласному управлінні МВС, до лікарні була доправлена пенсіонерка з кульовим пораненням шиї від отриманої травми. Жінка померла. Відомо, що терористи відкрили вогонь по автобусу, рухаючись у зустрічному напрямку. За даним фактом проводиться перевірка. Українські військові знищили дві системи реактивного вогню град бойовиків. Речник АТО Владислав Селезньов розповів, що в районі Дмитрівки на Донеччині батарея окремої механізованої бригади нанесла прицільний артилерійський удар по позиції терористів. Її наслідком стало знищення двох реактивних систем ворога. Нагадаю, за їх допомогою бойовики неодноразово обстрілювали житлові квартали на Донбасі. Президент України відвідав Слов'янськ Петро Порошенко зустрівся з військовими та місцевими мешканцями. Голова держави зазначив, що операція на Донбасі стала народженням справжньої української армії, і бої, що відбуваються зараз на сході, є боями за українську незалежність. Разом із тим, президент висловив упевненість, що його мирний план таки буде введено в дію найближчим часом. А поки пообіцяв підтримку у відновленні нормального життя в слов'янську. Сейчас включим свет по временной схеме в человек, чтобы была электроэнергия, чтобы очень быстро восстановить воду. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам. За останні три добы під час активных наступальных операций украинская армия, Збройні силы, Национальная гвардія. Мы втратили жодної руку. Це означає, що які результати може принести добре спланована операція». Служба безпеки України затримала диверсантів. Вони планували підірвати залізничну колію у Гуляпільському районі Запорізької області. У зловмисників вилучено 100 кілограмів вибухової речовини, терористичне знаряддя та карти місцевості з позначенням залізничних мостів, які диверсанти готувалися зруйнувати. СБУ встановила, що диверсанти пройшли спецпідготовку з підривної справи у навчальному таборі в Ростовській області Росії, затримані причетні до ще одного вибуху на залізниці, який у НАВ у Запорізькій області 24 червня. Донецькі бойовики визнали, що Росія поставляє їм зброю та військову техніку однак зазначили, що в недостатній кількості факт оснащення зброєю підтвердив і кремлівський пропагандист Сергій Кургінян. Однак обурився, що на думку терористів Росія недостатньо їм допомагає. Відзначимо, що в ході своєї прес-конференції російський ідеолог акцентував увагу на тому, що зброю бойовикам постачає. Цитую, російське громадянське суспільство. Россия оказывает вам военно-техническую помощь. Два Нет, дня. подождите, подождите, подождите. Это Помогите. танки с ржавого завода «Партёмов». Россия не оказала вам, не поставила Нет. вам ни одного автомата, Россия не поставила ни Нет. одного пулемета. Нет. Россия не поставила вам ничего. Вы нагло лжете в интересах Стрелкова, который хочет скомпрометировать Россию. Вы нагло лжете. Прозорі партії та громадські організації Арсеній Яценюк доручив мін'юсту перевірити всі об'єднання на причетність до сепаратизму. Про це він сказав сьогодні, відкриваючи засідання Кабміну. Міністерство юстиції має негайно перевірити діяльність висловлювання і гасла, які порушують державний устрій, суверенітет і цілісність країни. Нагадаю, вчора профільне міністерство подало позов до суду щодо заборони комуністичної партії. Тим часом генпрокурор вимагає навести лад у центрі Києва. Віталій Ярема просить Міністерство внутрішніх справ і Службу безпеки зробити все для встановлення правопорядку в центрі столиці в частині звільнення адмінбудівель, зайнятих протестувальниками. Генпрокурор не виключив навіть силовий варіант, якщо буде чинитися збройний опір. Далі пряма мова. Я ініціюю звернення до міністра внутрішніх справ України, голови служби безпеки України з метою вжити невідкладних заходів для поновлення правопорядку в центральній частині нашої столиці. Вимагаю негайно звільнити захоплені приміщення, оскільки в таких діях є склад злочину, покарання за які передбачено кримінальним кодексом України. Ніякого протистояння не буде. Але якщо люди чинитимуть опір, їх будуть затримувати. Під до адміністрацію президента прийшли люди, які втомилися годувати банки. кажуть, щоб сплатити кредити, взяті кілька років тому працюють на кількох роботах. Загалом по Україні таких майже 4 мільйони. Після чергової девальвації гривні продовжувати платежі вони не мають змоги. Що очікують від президента, знає Лана Маяковська. Ми добуваємося, щоб наші валютні кредити перевели в гривні за курсом, таким як ми їх брали. за яким брали ми брали за ми батьки брали за курсом 4,95, А зараз ми платимо майже по 12. Ті, хто у 2008-му брав кредити за курсом 5, навряд чи зараз задоволені життям. Тепер вони змушені віддавати свої позики за курсом 12. Після девальвації гривні проблема виплат за валютними кредитами різко загострилася. Просимо у президента виконати своє обіцяння пересчитати кредити валютні на, на, на грівніве, по тому ж та забіща вона в прідвиборна своя кампанія за словами мітингувальників. Петро Порошенко під час президентських перегонів обіцяв допомогти валютним позиції. Чальникам врегулювати ситуацію сьогодні. Цей курс є продуктом спекуляцій. Немає на сьогоднішній день жодних підстав, щоб українська валюта так була знецінена. Перша річ, ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу. На початку липня парламентарі внесли до порядку денного законопроект, який зобов'язує банки переводити валютні кредити у гривню. Проте його ще розглядає профільний комітет. Наразі все, що люди заробляють, вони змушені віддавати фін установам, де хто вже припинив сплачувати за кредитом і тепер боїться втратити житло та опинитися на вулиці. На кредит на покупку квартири. У мене єдина квартира однокомнатна хрущовка 30 квадратних метрів, яка стоїла 120 двадцять тисяч доларів. І по нинішньому курсу її виплачувати просто невозможно. Особливого сенсу від подібних заходів мітингарі не бачать, але й мовчати не збираються. Президенту направили відповідний лист з проханням виконати передвиборчу обіцянку. Ну, от, ждете, ви ждеться ви какую реакцію президента. Надіжда мірать послідній. Лана Майковська, Вікторія Канюка. Соціальна країна. Доступного житла для українців не буде принаймні на деякий період. У зв'язку зі складною ситуацією в державі уряд призупинив всі відповідні соціальні програми. Як будуть вирішувати проблеми зі вже існуючими договорами, з банкрутілими банками та чи не втратять люди свої квартири? Дивіться далі. Доступне житло, кредити з мінімальною процентною ставкою, державна гарантія все це аж ніяк не приваблює Олену. Вона студентка і, попри всі обіцянки, не довіряє державі, тим паче негативно ставиться до кредитів. Я б не брала кредити, особливо у цій ситуації зараз. Ну тобто, багато хто ем, як сказати попав з цими кредитами. Тому не знаю, тим паче на житло це така важлива річ. Ну я вважаю, що повинні бути живі гроші. І дійсно, багато людей опинилися в складному становищі не тільки через кредити. Програма доступного житла 30 на 70 підклала свиню майже двомстам її учасникам. За правилами гри люди заплатили 70% вартості квартири. Решту мала сплатити держава. Проте деякі банки, які виплачували цю решту, стали банкрутами. Оббиваємо пороги всім, щоб якимось чином наші гроші врятувати, оскільки сьогодні підкоряються банки лише закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, тобто компенсується лише 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень це не та сума, яка наклалася сім'єю для житла. Зі своїми вимогами учасники програми ходили і до адміністрації президента, і до Кабміну, і до Верховної Ради. Розробили навіть власний проект закону. Вочевидь, наполегливість. Свідчай дух таки привернула увагу керманичів країни. В уряді вже активно займаються їхнім питанням. Вирішується питання по державній підтримці 30 на 70 частково вже виділено 10,5 мільйонів гривень. А також прийнято рішення про допомогу постраждалим внаслідок несплата спроможності банків, «Автокрасбанк» і Південкомбанк. В уряді готують відповідний законодавчий акт. У першу чергу він допоможе людям, які не можуть отримати компенсацію з фонду гарантування вкладі у повному обсязі. Поки не вирішиться питання з фінансуванням видатків, за учасниками програми залишаться їхні квартири, та й ціни на житло будуть незмінними. Обіцянки обіцянками, проте не всі люди настільки довіряють державі, щоб взяти кредит чи стати учасником соціальної програми. На родственников надеется, там как-то лучше так одолжить денежек, чем у государства брать. Система кредитирования, она сама по себе у нас недостаточно развита, если сравнивать с европейскими процентными ставками и с историей банков Европы. несмотря на то, что у нас есть надежные достаточно банки, но в силу того, что период, который не существует, он невысок, то сама по себе сфера очень нестабильная и такие долгосрочные программы, ну, лично мне кажутся не совсем корректными. Наразі по Україні залишилось 15 тисяч молодих сімей, які бажають взяти пільговий кредит, але держава не може цього забезпечити. Два наші регіональні управління в Криму і Севастополі практично припинили свою діяльність. Донецьке, Луганське регіональне управління працюють фактично в умовах військового стану. Всі програми на державному рівні дещо призупинені. І тому сьогодні головним завданням держмолоджитла є забезпечення якісного обслуговування існуючих договорів, яких у нас налічується близько 20 тисяч. І поки питання по соціальним програмам доступного житла залишається відкритим, а в уряді думають, як їх досконалити, молоді сім'ї ламають голови, де їм жити завтра. Анастасія Острожко, Артем Кутасов, соціальна країна. Шокуючий результат приніс перший півфінал чемпіонату світу з футболу. Господарка мондіалю збірна Бразилії зазнала в ньому ганебної поразки з рахунком 1-7. Цікаво, що вже на 30-ту хвилину зустрічі рахунок вже був 0-5 на користь Бундестіму. У воротах бразильців дублями відзначилися Крос та щурле. Також забивали Клозе, діра та Мюллер. Бразильці зазнали найбільшої поразки у власній історії. А німці у фіналі Кубка світу посперечаються з переможцем пари Аргенти. На Нідерланди. Тим часом активісти фарбують Київ у синьо-жовтий колір. Гроші на це збирають у водіїв. У столиці активно взялися за розфарбування комунальних споруд. Кошти на фарбу збирають прямісінько на дорозі. Активісти стоять із плакатом та просять допомоги київських водіїв. Волонтери кажуть, не варто чекати на когось. Давайте самі будувати наш дім таким, яким хочемо його бачити. Огромне вам спасибо. Давайте мені двадцуні ребята. Ще 20 гривень на красочку. Спасибо. Благодаря вам город буде красивее. Це була остання інформація випуску. Більше у наступних не прощаємось.